Всім привіт! Вітаю вас на каналі Свиноводство для людей. Давно я не виходив в ефір, їздив додому, вирішував справи там з документами, зі всякими іншими речами. Потрібно було трошечки приводити в порядок нагальні справи. Трошечки розкажу, що в нас по хазяйству, що в нас по господарству. О, це вже, це вже чекає своєї черги вже додому прийти. Ну що ви тут всі зібралися? Ну, гляньте, ну це настоящий якийсь китаєць. Такий. Е, як показували в мультику таких китайців, знаєте, жирних, що одні очі, вірніше, одні щоки, очей не видно. Загрузили ми групу поросят на відгодівлю. Поросятам приблизно двадцять вісім кілограм. Бачимо, ну, трошечки змінився колір калу, але це ж зміна харчування, і плюс ми почали трішечки, трішечки давати сої, там по три відсотки сої, три відсотки гороху і п'ять відсотків макухи, ну і все інше, що потрібно. Плюс оці саме ці поросята, вони були на харчуванні дозованому, а тепер в них повне харчування. Ну і, звичайно, шлуночки трошки призвичаються до такого способу харчування. Е, ця група поросят, а от бачите, трошечки є пронос. Ну, це ще таке, це ще терпімо. Е, скажімо, це рідкий стул, але вже трі-, треба трошечки щось сюди до них глядіти. Знову ж таки, я повторюся, чому? Тому що є харчування в доступі, і плюс там трішечки є сої, і трішечки, м, макухи, і трішечки гороху. Тому це, м, е, цей період до десяти десь днів треба за ними дуже ретельно спостерігати, щоб вони, не дай Бог, десь не пішли на обезводнення від проносу. Ну, поки ми бачимо кал, ем, густовато рідкий такий, в принципі, ну, можна терпіти ще, е, поки не гірше стало, але вже, мені здається, на ніч нам потрібно буде застосувати до них лікування від проносу, скажімо так, профілактично, щоб не допускати вже, ну, безпосередньо самого проносу. Оце щодо, щодо цієї групи. Так, є в нас тут дівчинка. Тут була Мері, ми її вибракували. Після опоросу не хотіла приходити в охоту один, другий, третій раз, і ми вирішили її вибракувати. І поїдемо завтра брати собі велику білу в чистоті, для того, щоб, щоб в нас не просіли по свиноматкам справи. Ми Василіску осімінили, але якось вона дивно себе поводить. Хоча ми бачимо, їсть вона добре. Щось таке схоже на ложну охоту, але ще рановато. Не знаю, покаже вона нам петлю чи ні. Ну, петля не припухша. Не припухша, ні.
Не припухша петля і не червона, так що, слава Богу, будемо сподіватися, що вона запліднилась від цього осімінення. Будемо сподіватися, що з нею все добре. Вона тут зараз одна, їй трохи скучно, але має колесо для розваг, так що буде, буде з нею все добре. Бабулька наша, бабулька Лізулька. Привіт, Ліза, привіт, мала, привіт. Це наша рожениця. Бачите, як ми її довели до оптимальної ваги? Перетрим поросят з нею був майже півтора місяця. Ми ніколи так не робимо, але в даному випадку вона була дуже повна. І прийшлося перетримувати поросят аж настільки, що вона почала кульгати. Ну, це забагато. І тільки вона почала кульгати, ми зразу від неї відлучили поросят. Взяли на серволюксі сім'я великої білої, і в нас буде велика біла плюс велика біла, і будуть, ну я сподіваюся, що нам Лізунечка подарить дуже гарних поросят. Ось, і буде у нас тут поросят. Це в неї буде сьомий опорос, вона просто героїня. Харчується вона ідеально, періодично вона отримує бульйони, періодично вона отримує яйця, періодично вона їсть курячі лапки, ну, тобто отримує вітаміни, харчується лактуючим харчуванням для ремонтних свинок, ну, е, хоча на дієті, хоча на дієті, щоб вона знову не, ну, не пішла в рознос, бо це, це караул. Заходила вона до опоросу при вазі приблизно, якщо я не помиляюсь, десь триста п'ятдесят кілограм. Вдалося нам трохи збити вагу, щоб не постраждало її здоров'я. Так що, ну, будемо сподіватися, що вона дуже не нажене. Дуже не нажене, контрольна перевірка. І, до речі, перший раз ми осемінили цим дорогим сім'ям. Ну, сім'я, е, генетично чисте сім'я великої білої коштує тисячу гривень за дві спермадози. Ну, уявіть, це ну, трошки накладно, ну погодьтеся. Тисячу гривень і був прохолост, це таке собі щастя. Ну, але що, свинарство — це не тільки заробітки, але і витрати. Нічого тут не вдієш. Ну, що ж зробиш? Таке, таке буває. Тому ми поїхали ще раз, взяли сім'я на наступну охоту, вона стояла гарно, осімінили і будемо сподіватися, що вона запліднилась. Відбувається у нас ремонт станка, наша минула свинка цей станок трохи розгромила. Ми його зробили, в принципі, він показав себе дуже чудово, так що ми будемо далі орієнтуватися на те, щоб, ну, продовжувати працювати зі станками, бо це досить-досить комфортно для нас. Для неї, звичайно, не дуже комфортно, для нас комфортно. Кабанчик наш. Кабанчик Семен. Привіт. На дієті він, щоб дуже він не розкабанів.
Ще він до свинок не дуже, вони його не пускають і навіть б'ють. Але трохи щось там принюхується і, ну, буду сподіватися, от там у нас є Дашка, другий день відлучення поросят. Будемо його до неї пускати, хоча б принаймні для того, щоб він запригнув на неї і почав тренуватися. Правда, Семен? Привіт, привіт, красавчик. Ось, так що Семен поки ще на тренувці. Це Оптимус в чистоті. Дивіться, який він красавчик. Ну, це просто труба. Там десь відео у нас є, він хворів у нас синіми вушками. І ми його лікували, і навіть там є протокол лікування синіх вушок. Кому буде цікаво, дивіться по, е, по каналу. Там є десь відео. І наша лялька — це Ландрас. Е, хотіли ми її віддати, продати. Був клієнт, заплатив аванс і зник, і навіть за аванс не подзвонив, нічого, зник. І, ну, і вже так виходить, що е, вирішили ми її лишити собі. Хоча я від ландрасів вирішив відмовитись і займатися чисто велика біла або еф один. Ну, але що ж, так, так сталося. Невідомо, що той клієнт пропав. Можливо, можливо, щось в нього сталося, якісь життєві е, ситуації. Тут у нас група поросят на відгодівлю, я вже там десь відео в мене є, що ми їх продаємо на плем'я. Це велика біла плюс велика біла. Ці поросята будуть продаватися на плем'я. Тут чотири дівчинки в нас, які будуть йти на плем'я. Зараз я сюди зайду, щоб вони трошки побігли, щоб ви їх краще побачили. Вони лякані трошки, тому що ми до них практично не заходили. Вони абсолютно імунітет мають міцний. Ну, всі, хто займається свинками, я повторюся, ті розуміють, що таке, коли свинка народила шість поросят. Це в них, в них імунітет просто бомба. Тихенько, тихенько. Мухи. Сьогодні ми придбали ще один засіб для мух. Так що будемо, ну я не знаю, сьогодні вечором чи завтра ранком обробляти від мух, бо це нашестя нас трошечки заколупало. До речі, про мух. Лампи не справляються. Е, вони забрали у нас повністю комарів і всяких оводів, ну, які кусали свиней. І в цьому плані вони зіграли і зіграють свою роль дуже класно, ці лампи. А ось від мух вони не справляються. Я навіть не знаю, скільки їх треба. Бо якщо б, наприклад, я розумів, що ще б докупити чотири лампи і мух не буде, то я б, напевно, докупив. Попри їхню ціну. Але, ну, але я так зрозумів, що вони справлятись не будуть. Засіб від мух на місяць на мою ферму коштує вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, уявіть. На місяць вісімсот п'ятдесят гривень. Ну, але воно того вартує, бо мухи це ну, така е, ну, антисанітарія, і мене це не задовільняє. Ну, але в нас, бачите, в нас спосіб вентиляції відкритий. Ще я поки були в нас деякі негаразди, і ми зупинили придбання вентиляційної системи, але я сподіваюся, що ближче до осені ми вентиляційну систему тут поставимо. Ще у нас Ідемо. Велика біла, первістка. Відлучили вже ми від неї поросят, то вона трохи нервується. Е, другий день відлучення. Бачимо, що петля по чуть-чуть напухає, так що я сподіваюся, третій, п'ятий день, третій, п'ятий день вона прийде в охоту і ми будемо її залучати. Відлучили ми її в оптимальній вазі, дуже класно, вони її не висосили. Ну, шість поросят, як вони її могли висосати? Ну, думаю, що ніяк. Так, що в нас є? Де в нас наші малесенькі козлятка? А от вони, два малиша. Дві, е, дві козочки у нас народилися. Це наш козлик. Козьол. Ще той. <laughs> Ось. Е, ну і, ну і в принципі, в принципі, поки все. Треш, трішки ми просіли по господарству. Дві свинки ми віддали, які би мали би бути мамками. Але ми їх віддали, бо щось ми їх вибракували. Потім одну віддали, бо в неї характер спортився геть після е, опоросу. Тобто просіли. І у нас зараз один, два, три, чотири свиноматки. Ну, але, але завтра ми привеземо ще три поросятка на плем'я. Це вже буде сім. І залишимо ще собі від наших ще три, ну десь десять свиноматок я на наступний рік вже буду весною працювати. І, в принципі, на такому рівні я би хотів на даний час зупинитися. десять свиноматок, я думаю, буде достатньо. десять свиноматок, плюс два відділа відгодівлі, плюс у нас є в'єтнамські, є м- мангалиці. До речі, мангалиці дуже класно теж показали, е- коли вони на дієті, вони стали, ну, стали класні, перестало сало аж звисати з них, і вони почали ну, дуже, дуже гарно виглядати. Тому, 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 тому така річ. Іде у нас заготівля, заготівля йде люцерки і всяких таких зернові. Ви знаєте, зараз такий момент, коли можна заготівляти, заготовлювати зернові, так що ми намагаємося це зробити. Ну і в принципі такі от справа, справи. Я бажаю нам всім здоров'я, нам і нашим поросятам. Бажаю нашій країні перемоги, успіхів в цьому наступі, щоб якомога менше загинуло наших воїнів і Україна наша була вільна. З Богом, друзі, на все добре.